Вас вітає Саратський ОЗССО І-ІІІ ступенів гімназія. Для учнів 2-3 класів в цьому навчальному році відкривається гурток з робототехніки. В наш час важко знайти дитину, яка б не чула про LEGO. Багато учнів початкової школи збирали цікаві чудернацькі конструкції. Саратський ОЗСО пропонує вам поєднати любов до збирання LEGO із програмуванням, тим самим отримати перший досвід з робототехніки. На гуртку ви будете збирати різні механізми, які матимуть у своєму складі електричні двигуни і різні датчики. У вас буде можливість програмувати поведінку цих механізмів, тобто вони будуть виконувати ваші команди. Зараз на фото і відео ви бачите фрагменти робіт учнів на гуртку минулих років. Подібне і навіть більше будете робити і ви, якщо виявите бажання відвідувати гурток з робототехніки «Робокіт». Ласкаво просимо!